Додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Розв'яжемо приклади. Приклад 1. Виконайте додавання або віднімання дробів. У першому випадку бачимо суму двох дробів з різними знаменниками. Перед тим, як зводити до спільного знаменника, необхідно розкласти на множники знаменники цих дробів. А саме, можна помітити, що в першому дробі ми можемо винести за дужки трійку, а в другому двійку. Так і зробимо. Виношу трійку за дужки, в дужках m мінус 5. В знаменнику другого дробу виносимо двійку. Двійка і в дужках m мінус 5. Чисельники переписуємо. Тепер можемо побачити спільний знаменник. Найменшим спільним кратним числових множників 3 і 2 є 6, і також беремо у спільний знаменник вираз m-5. Надписуємо додаткові множники. Над першим дробом додатковим множником буде 2, над другим 3. Додаткові множники множимо на чисельники. Маємо 2 в дужках m плюс 1 додати 3 в дужках одиниця мінус m. Розкриваємо дужки у чисельнику та зводимо подібні доданки. Маємо 2m плюс 2, користуємося правилом фонтанчика, далі плюс 3 і мінус 3m. Знаменник переписуємо. Подібні доданки 2m мінус 3m плюс 2 плюс 3. Отже, чисельнику будемо мати мінус m плюс 5. Знаменник переписуємо. Можна помітити, що якщо в чисельнику винести мінус за дужки, то в дужках ми отримаємо вираз, який у нас міститься у знаменнику, і на який ми можемо скоротити.
Отримаємо мінус одиниця на 6, тобто мінус 1 шоста. Але не забуваємо про область допустимих значень нашого виразу і необхідно написати, що m не повинно дорівнювати 5. Наступний вираз. Знову ж таки, перед тим, як зводити до спільного знаменника, нам необхідно розкласти знаменники на множники. В знаменнику першого дробу можна винести за дужки спільний множник а. В знаменнику другого дробу виносимо двійку. Чисельники переписуємо. Отже, спільним знаменником у нас буде добуток. Числовий множник 2, далі множник а і множник а плюс 2. Надписуємо додаткові множники. Ми бачимо, що в знаменнику першого дробу у нас присутні а і а плюс 2, не вистачає двійки. В знаменнику другого дробу є двійка, є вираз а плюс 2, не вистачає а. Отже, множимо додаткові множники, або ще їх називають доповняльні множники, на чисельники. Мінус а, що множиться на а плюс 4. Розкриваємо в чисельнику дужки і зводимо подібні доданки. Знаменник ми переписуємо, чисельнику маємо 2а квадрат плюс 4 мінус а квадрат і, увага, мінус 4а. Зводимо подібні доданки. 2а квадрат мінус а квадрат. Маємо 2а квадрат мінус а квадрат нам дає а квадрат. Далі ми запишемо 4а плюс 4. Знаменник переписуємо. Чисельнику слід помітити формулу скороченого множення, а саме квадрат різниці. Тобто ми маємо три доданки, які нам дадуть формулу.
В ролі А у нас так і буде А, в ролі Б у нас двійка. Тому чисельник у нас запишеться таким чином, як А мінус 2 в квадраті. Знаменнику переписуємо 2а на а плюс 2. Все, ми виконали віднімання. Бачимо, що тут нічого не скорочується. Єдине, що нам треба записати область допустимих значень даного виразу. І тут ми маємо записати, що а не повинно дорівнювати нулю і а не повинно дорівнювати мінус двійці. Приступаємо до наступного виразу і перш за все розкладаємо на множники знаменники дробів. В першому знаменнику можна винести за дужки х, в дужках маємо х мінус 2y. В знаменнику другого дробу виносимо за дужки y. І в дужках маємо х мінус 2y. Чисельники переписуємо і думаємо над спільним знаменником. Спільний знаменник беремо множники х, y і різницю х мінус 2y. Надписуємо додаткові множники. Над першим дробом у нас додатковий множник y, над другим х. Множимо додаткові множники на чисельники. Розкриваємо в чисельнику дужки. Маємо 3xy мінус 4y квадрат плюс х квадрат мінус 3xy. Знаменник переписуємо. Помічаємо, що в чисельнику доданок 3xy взаємно знищується, і в нас залишається різниця х квадрат мінус 4y квадрат. Знаменник переписуємо.
Бачимо, що в чисельнику формула різниця квадратів, яку можна використати для того, щоб розкласти цей вираз на два множники. В ролі А відіграє х, в ролі Б відіграє 2y. І зараз я все розпишу. Тобто х квадрат запишу мінус в дужках 2y і все до квадрату, щоб ви побачили, що в ролі b буде 2y, а не 4y. Розкладаємо. Маємо в чисельнику різниця х мінус 2y і сума х плюс 2y. Знаменник переписуємо. І бачимо, що у нас є спільний множник х мінус 2y, який скорочуємо і записуємо все, що залишилося. Х плюс 2y у чисельнику, в знаменнику xy. Не забуваємо про ОДЗ. І в ОДЗ нам необхідно написати, що х не дорівнює 0, y не дорівнює 0 і х не дорівнює 2y. Приклад 2. Подайте у вигляді дробу вираз. В першому виразі ми бачимо, що є доданок 3, який завжди можна представити у вигляді дробу із знаменником одиниця. Так ми й зробимо. Отже, перші два дроби ми переписуємо, а трійку представляємо як 3 перших. І зводимо ці три дроби до спільного знаменника, беремо спільний знаменник p в найбільшому степені, тобто p в квадраті. Надписуємо додаткові множники. Над першим дробом можна не підписувати додатковий множник, над другим p, оскільки в знаменнику було лише p в першому степені, і над третім дробом додатковий множник p квадрат. Маємо 9 мінус 4p плюс 3p квадрат. Можна так і залишити, можна переписати в чисельнику порядку спадання степенів. Тобто на перше місце поставити 3p квадрат, на друге мінус 4p і останній доданок 9. Все, ми представили наш вираз у вигляді єдиного дробу. Другий вираз.
Так само представляємо вираз цілий 10b у вигляді дробу із знаменником одиниця. Перший я переписую, другий записуємо як 10b і в знаменнику одиничка. Зводимо до спільного знаменника, він буде такий самий, як знаменник першого дробу, і додатковим множником до другого дробу буде наш спільний знаменник 2b мінус 1. Записуємо чисельник 20b квадрат плюс 5 відняти 10b і в дужках пишу 2b мінус 1. Розкриваємо дужки чисельнику. 20b квадрат плюс 5 відняти 20b квадрат, увага, знак поміняється, буде плюс 10b. Знаменник переписуємо. Помічаємо, що в чисельнику взаємно знищується вираз 20b квадрат. Залишається 10b плюс 5 і в знаменнику 2b мінус 1. Що можна ще зробити? Можна в чисельнику винести за дужки спільний множник 5. В дужках отримаємо 2b плюс 1. В знаменнику 2b мінус 1. Хоча нам це винесення нічого не дало, тобто не відбулося скорочення дробу, можна було залишити і так, як було записано раніше. Що ми забули? Ми забули вказати ОДЗ в першому виразі P не дорівнює 0, і в другому область допустимих значень B не дорівнює 1 друга. Приклад 3. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної значення даного виразу не залежить від значення змінної. Що це означає? Ви бачите перед собою вираз, який містить змінну а. Справа в тому, що, виконавши певні перетворення, ми повинні отримати вираз, в якому не буде змінної а. Давайте ми це і зробимо. Отже, ми маємо Три дроби, і перш ніж зводити їх до спільного знаменника, ми знаємо, що необхідно знаменники цих дробів розкласти на множники. Отже, ми розкладаємо знаменник першого дробу і другого дробу. В першому дробі ми помічаємо формулу різниця квадратів, і ми маємо розклад а мінус 4 і а плюс 4. Знаменник другого дробу містить спільний множник 2, який можемо винести за дужки. Знаменник третього дробу залишаємо без змін. Чисельники переписуємо. Тепер можемо зводити до спільного знаменника. В знаменник записуємо числовий множник 2 і два множники а мінус 4 і а плюс 4. Додаткові над першим лише двійка, над другим сума а плюс 4 і над третім беремо двійку і різницю а мінус 4. Маємо 2 в дужках 24 мінус 2а мінус а в дужках а плюс 4 і плюс 4 я можу помножити на 2, буде 8, і в дужках а мінус 4. Чисельнику необхідно розкрити дужки та звести подібні доданки. Маємо 48 мінус 4а мінус а квадрат мінус 4а плюс 8а і мінус 32. Шукаємо подібні доданки. Так, спочатку а квадрат. Подібних немає. Далі доданки, які містять а. Їх 3.
І числа. Отже, спочатку записуємо мінус а квадрат, далі мінус 4а, ще мінус 4а і плюс 8а ми помічаємо, що взаємно знищується. Залишається 48 мінус 32, тобто маємо плюс 16. Знаменник переписуємо. Так, що ми бачимо в чисельнику? Ми в чисельнику бачимо, що якщо ми винесемо мінус за дужки, то в дужках буде вже стояти різниця а квадрат мінус 16. І це, по суті, і є ось ця формула, тому я в знаменнику ці два множники а мінус 4 і а плюс 4 представлю так само у вигляді різниці квадратів, для того, щоб я мала можливість скоротити. І отримуємо результат мінус 1 друга. Дійсно, ми бачимо, що в результаті у нас немає змінної а, тобто ми довели, що значення даного виразу не залежить від значення змінної. Єдине, що нам треба написати область допустимих значень, що саме? Що а не дорівнює плюс-мінус 4. Приклад 4. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ми бачимо вираз, в якому є змінна c. Нам необхідно знайти значення цього виразу, якщо c дорівнює мінус 0,8. Хочу зазначити, що відразу підставляти значення c не варто і нераціонально. Звичайно, що треба спочатку цей вираз спростити, і в умові про це сказано. Спростіть саме вираз, а потім знайдіть його значення. Тому ми зараз працюємо над спрощенням вираза, а потім вже в результат будемо підставляти значення змінної c. Отже, маємо три дроби, які мають різні знаменники. Перш ніж зводити до спільного знаменника, пам'ятаємо, що нам необхідно розкласти знаменники на множники. Перший знаменник має спільний множник c, який можна винести за дужки. В дужках маємо 2c мінус 3. В другому знаменнику також спільний множник c, в дужках 2c плюс 3. І останній знаменник представляє собою формулу різниця квадратів, і ми розкладаємо на два множники 2c мінус 3 і 2c плюс 3.
Чисельники переписуємо, зводимо до спільного знаменника. Що ми беремо в спільний знаменник? Беремо множник c, далі різницю 2c мінус 3 і суму 2c плюс 3. Надписуємо додаткові множники. Над першим сума 2c плюс 3, над другим різниця 2c мінус 3 і над третім просто c. Множимо додаткові множники на чисельники. Оскільки я помічаю, що додатковий множник 2c плюс 3 такий же, як і чисельник, то ми можемо записати це у вигляді квадрату виразу 2c плюс 3. Аналогічно для другого чисельника це буде 2c мінус 3 до квадрату. І відняти 16c квадрат. Доведеться нам розкривати квадрат і суми, і різниці для того, щоб звести подібні доданки в чисельнику. Знаменник переписуємо без змін, а для того, щоб розкрити дужки в чисельнику, нам необхідно пригадати дві формули, які саме: квадрат суми і квадрат різниці. Якщо у нас буде різниця, то пам'ятаємо, що подвоєний добуток з мінусом. В чисельнику маємо 4c квадрат плюс подвоєний добуток 12c плюс 9. Це ми розкрили квадрат суми, далі квадрат різниці. 4c квадрат мінус 12c плюс 9. І відняти 16c квадрат. Давайте я покажу кольором. Отже, ось це я розкрила квадрат ось цієї суми. Так, і ось цей квадрат ми розкрили ось таким чином. Ось, я думаю, побачили. Так, тепер будемо шукати подібні доданки.
З квадратом 4c квадрат плюс 4c квадрат і мінус 16c квадрат. Далі змінною c плюс 12c мінус 12c побачили, що взаємознищаться. І числа плюс 9 і плюс 9. Маємо чисельнику 4c квадрат, 4c квадрат – це вже 8c квадрат і мінус 16, отже маємо мінус 8c квадрат. Далі ми сказали, що 12c взаємно знищиться і 9 і 9 нам дає 18. Знаменник переписуємо. В чисельнику ми можемо винести спільний числовий множник, який саме мінус 2. Якщо ми винесемо мінус 2, будемо в дужках мати 4c квадрат. Якщо мінус винесли, значить в дужках уже не плюс перед 18 буде, а мінус. І вже не 18, а 9. Знаменник ми переписуємо. Але зверніть увагу, що вираз, який з'явився у чисельнику, і оцей добуток різниці і суми – це одне й те саме. Тому мені зручно зараз в знаменнику записати у вигляді різниці квадратів, для того, щоб цей множник скоротити. Отримаємо результат мінус в чисельнику 2, в знаменнику c. Досить простий результат ми з вами отримали. Областю допустимих значень даного виразу у нас буде c, що не дорівнює 0, і c, що не дорівнює плюс-мінус 3 других. Але в нас є конкретне значення c, яке входить в область допустимих значень, тому ми зможемо зараз обчислити значення цього виразу, якщо c дорівнює мінус 0,8, пишемо, то мінус 2, що ділиться на c, буде дорівнювати. Отже, мені необхідно мінус 2 поділити, я запишу таким чином, на мінус 0,8.
Мінус на мінус при діленні дасть плюс, тому мінуси ми вже писати не будемо. Я пишу 2 поділити і запишемо 0,8 у вигляді звичайного дробу 8 десятих, який можна скоротити на 2. І тепер дію ділення ми замінимо множенням. При цьому 2 я запишу як 2 перших і помножити, перевертаємо дріб 5 четвертих. І ми можемо скоротити ще на 2. Отже, результатом буде 5 других, або це можна записати як 2,5.